Каже: "Хантер, так і так, каже, блін, а ти там міни ставив?" Говорю: "Та да, ставив". Ну, от, говорить, там сьогодні утром проїхав БТР. Та, говорю, не міг він там проїхати. Я говорю, там замінував так, все затягнуто, говорю, це просто, говорю, нереально. Ну як він там міг проїхати? Каже: "Ну все, зараз хорошо". Раз, і скидає мені відео. І я дивлюся, точно, проїжджає в тому місці. Я думаю, ну, хіба що хтось там його просто ночі вийшов і розмінував. Ну, иначе просто бути не може. А говорю: "Да, все, я поняв, споряджаюся, давайте наказ на заведення мене самого. Я сьогодні в ніч беру з собою ще 35 мін додатково. Заїжджаю туди сам, без своїх хлопців, мені дають 4 чоловіка із зраба. І я з цими хлопцями виходжу на цей поночі мінний шлагбаум. І думаю, що ж з ним не так? І я бачу, що бетер чітко проїхав по міні, наїхав на підривач, прям відклеїв від нього шматок землі за колесом. Ну, я розумію, що просто був брак самої міни, самого підривника. Я все поняв. Коротше, я там нічого не чіпаю, домасковую, беру просто рядом, вкопую ще одну міну, маскую її. І далі ще ми, коротше, ще ряд виставляємо ще 30 мін прямо в поле. На ранок дивлюся відео. Заїжджає один бетер, підривається. За ним зразу їде другий, намагається його об'їхати, підривається. Їде за ним третій. Також їде, їде, доїжджає до цієї. Він бачить, що двіж, все горить, все рветься. Не знаю, що вони там собі думали, блядь. Коротше, він теж там потихеньку якось хотів проїхати, доїжджає, підривається. І потім ще пізніше там чи тигр, блядь, чи рись, ще якась питалася об'їхати полем, також підривається. Він мені, командир скидає мені ці відоси, я говорю: "Блядь, ну все, ну так работаєш", говорю, есть, говорю, не даром я там лазив, блядь, ставив оцю всю носив ці міни. Досить класно, в дуже короткий період часу ми, блядь, відмінусували, блядь, 3 БТР-82 і одну бронемашину. І це ще також там був особовий склад, який був знищений, контужений, згорений. Ну, відпрацювання було, на мою думку, дуже ефективне.